У товаристві п'яти собак і свині уругваєць Хосе щодня ходить на собачий майданчик у Ріо-де-Жанейро, що в Бразилії. Чоловік дресирує чужих вихованців, а свиня Пабло йому допомагає. Раніше Хосе працював у галузі гастрономії. Пандемія ковіду перервала кар'єру. Чоловік знайшов нову роботу, почав вигулювати та дресирувати чужих собак. Його життя ще більше змінилося, коли він завів свиню.
Sabe que en la pandemia el chancho está dentro de los diez animales más inteligentes del mundo
Під час пандемії я дізнався, що свиня перебуває в десятці найрозумніших тварин світу, її інтелект як у дитини віком три з половиною роки, тож я завів Пабло.
y tiene el, el, el coeficiente de, de inteligencia de un, de un niño de tres años. Suco de frutas.
Повне ім'я свині – Пабло де Араскаета.
Naranja, banana, manzana.
Господар назвав її на честь уругвайського футболіста Джорджіани де Араскаети. Чарівна свиня вже стала зіркою соцмереж у Ріо-де-Жанейро.
Y ella está acostumbrada, se queda quietito.
А головне, у присутності Пабло собаки поводяться спокійніше. Це полегшує роботу дресирувальника.
Todo el mundo obediente y están, están de paseo.